Дякую. Шановні колеги, народний депутат Сушкевич Валерій Михайлович приїхав прямо з зали парламенту, де бачив, як ми віддаляємось від Європи. А наскільки ми далекі від Європи, не в варіанті політичного процесу, а процесу, пов'язаного з соціальними проблемами, оскільки більшість телекамер залишились там, мені жалко, що вони для реалій сьогодення, Міжнародний день незрячих, варто було побувати тут і послухати ту інформацію, яка сьогодні є, по суті, прав людини, прав людей, які мають вади зору, в контексті, знову ж, наближення української держави України до європейської спільноти. Я, по суті, оптиміст, і наш проект оптимістичний, але все-таки реалії вимушений сказати, і потрібно про ці реалії говорити щодо незрячих людей в Україні. Знаєте, навіть немає статистики реальної, скільки ж у нас незрячих людей, громадян України. Міністерство охорони здоров'я не веде таку статистику. Мабуть, не потрібно з точки зору того, що проблеми незрячих як фінансуються, трошки скажу пізніше. І в тому числі і діток, які мають вади зору, які тотально незрячі, також фактично у нас на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я не має. Відповідно, не мають і інші міністерства відомства, насамперед Міністерство соціальної політики, насамперед Міністерство освіти. Але з тих проблем, про які я хотів би сьогодні сказати, це, я їх зроблю коротенький такий перелік. Проблемність отримання освіти, оскільки у нас сьогодні проект, наш проект, проект, про який сьогодні ми будемо говорити, «Читати на рівних». От, і ми сьогодні говоримо саме в день, Міжнародний день незрячих людей, це тринадцятого листопада. Я хотів би сказати про деякі проблеми. Перше, те, що торкається проблемність в отриманні освіти. Це насамперед брак підручників, дидактичних матеріалів в спецшколах, загальноосвітніх школах, школах, де вже є елементи інклюзії, обмежені забезпечення навчальних закладів комп'ютерною технікою, безпосередньо для учнів з вадами зору, нестворення умов для можливості отримання освіти учнями з вадами зору в умовах інклюзивної освіти, тобто тоді, коли дитинка з вадами зору може навчатись серед діток, які бачать.
Друга проблема, про яку варто сказати, це проблема працевлаштування незрячої людини. Одна із головних проблем, про яку сьогодні говорять незрячі. І е, тут є представник Українського товариства сліпих. Знаєте, унікальна ситуація. В цьому році жодне підприємство сліпих не отримало державної допомоги. Такого ще не було. Такого ще не було. А подих перевів якраз один з керівників, керівників Українського товариства сліпих. Ви чуєте, як він, пан Осадчий Олександр. І знаєте, те, що сьогодні Міністерство соціальної політики в особі Фонду соціального захисту інвалідів, фонд називається Фонд соціального захисту інвалідів, жодної копійки жодному підприємству сліпих не передав, не підтримав. Це унікальна ситуація за всі роки української держави. Такого ще не було. Питання пов'язане з недоступністю більшості об'єктів фізичного оточення до потреб інвалідів з вадами зору. Це міська соціальна інфраструктура, це невідповідність потребам незрячих, дорожньо-транспортної інфраструктури, обмежена кількість світлофорів, транспорту, який пристосований, пішохідні зони, громадський транспорт, тротуарна плитка і так далі. Ну, тут цілий спектр проблем архітектурної середовища, яке недоступно, яке воро, має ворожнечу таку по відношенню до незрячих.